І буде світло. У понеділок, 5 вересня, у Прилуках відбулося пробне ввімкнення вуличного освітлення, яке через дію на Чернігівщині режиму світломаскування не працювало понад півроку. 30 серпня режим світломаскування був відмінений, і військова адміністрація дозволила вмикати ліхтарі на вулицях. Комунальне підприємство «Міськсвітло» одразу приступило до роботи.
Ще з минулої неділі почали підготовку по включенню вуличного освітлення шляхом виїзду на вулиці, на лінії.
Зважаючи на розгалуженість системи вуличного освітлення у Прилуках, процес повного його відновлення не може бути досить швидким, говорить Олег Лещенко.
Трансформаторних підстанцій ШУНО, щит управління наружного освітлення. Їх 45 по місту, але ж протяжність лінії майже 233 кілометра. І кожну лінію, кожну вулицю, кожний провулок потрібно пройти, потрібно прозвонити, потрібно знайти коротке. Коротке мається на увазі, коли сплелися два інших провода, або, наприклад, там, де в переулках, наприклад, як Сорочинці чи Ракітна, там більше частного сектору, там люди під будинками, під парканами сажають ну, там сливи, вишні, фруктові дерева. Вони вверх ростуть, наші нижні провода притягуються до ресовських, і за що цього йде коротка. І нам це потрібно знайти. Ну, уявіть, 323 кілометра, десь переулочку в якомусь, отак слива підпіра, і нам це потрібно знайти і відлагодити.
Уповільнюється процес відновлення вуличного освітлення і через серпневу негоду, що наробила чимало шкоди устаткуванню.
Наприклад, візьмемо 133 і 227 ТП, це на БАМу. Там великі грозові розряди були літом. І от, наприклад, коли бригада наша виїхала туди, то замітили, що КМІ, комутатори магнітні імпульсні, вони згоріли, вийшли з ладу. Так як лінія не працювала півроку, ми його прозвонили, подивилися, що під час грозових розрядів воно було згорівше. Такий один комутатор коштує 1800. Ну, от, наприклад, на це також потрібний час, навіть я не говорю вже про лінії, а от про щити наружного управління також вони потребували ремонту.
Та попри все, фахівці «Міськсвітла» обіцяють повноцінне освітлення в найкоротші терміни.
За 2 неділі процентів на 90 ми зробимо лінії всі.
Та говорять, що в цьому неабияк сприяють і самі прилучани.
Є такі небайдужі люди, які переживають за свою вулицю, за себе, також за сусіда, то вони, от, наприклад, телефонують нам, і ми це швидше, скажімо так, пришвидшуємо роботу, так як ми вже знаємо і виїжджаємо на локальне місце одночасно, і Навіть є люди, які ми приїжджаємо, і ми кажемо, ми отут бачили отаку-то неполадку. Ми її швидше, скажімо так, зробимо, ніж ми будемо повністю проїжджати всю лінію і, наприклад, будемо самі натикатися на цю дану проблему.
Щодо часу роботи вуличного освітлення після повного його відновлення, то він визначений розпорядженням військової адміністрації.
В розпорядженні було, щоб включати до сірої години, ну, тобто, коли вже сіріє, коли сонце заходить, і до 11, 23, 23:00 виключення. А також там з 4 ранку і тобто теж до того, як вже сходить сонце.
Аби пришвидшити роботу фахівців міськсвітла з відновлення вуличного освітлення, про проблеми на мережах прилучани можуть повідомляти до диспетчерської служби підприємства за телефоном 377 20.